Так, друзі, привіт! Сьогодні ми дивимося Нововоронцовка, селище міського типу. Це Нововоронцовка, Херсонська область, на лютий і на березень. Як там справи будуть? <clears throat> Ну, вона у нас вже звільнена, але там ще є прильоти, звісно. <clears throat> Отже, давайте подивимося на лютий, як там будуть справи. Так, що там у лютому в Нововоронцовці? Без світла сидите, як і всі. Значить так, друзі, є прильот. Є прильот, або тут таке враження, або диверсія. <coughs> Або прильот, або диверсія. Треба бути дуже акуратним, дуже, дуже, дуже. Чого таке враження, що до вас ще можуть прориватися якісь ДРГшні групи. От. Або вони зараз е, десь, знаєте, на місцях працюють, залишились і працюють на місцях. Тому треба бути дуже-дуже акуратним. Є ось о, карта вибуху. І карта вибуху там, де можуть знаходитися або ті, хто з вас захищає. Це може бути поліція, або якщо є якась Нацгвардія, чи якась є там десь хтось з З С У, туди буде прильот. Притом він не прильот буде, а воно таке враження, що або наведу, наведеться і туди прилітає щось, да, от через обстріли, от, або воно вибухне через, ну, тобто є наводчик, у вас є наводчик, я вам хочу сказати. Притом наводчик жінка. Жінка, в неї є, в неї є діти. На секундочку. От, тому лютий для вас ще є небезпечним. Небезпечним. Є. Ця людина, я вам хочу сказати, живе поряд дуже довго, да, і в неї або малі діти, да, або таку дурочку себе корчить насправді. Ця людина за гроші здає якісь, ну, якісь наводки щось робить. От. Ну і хочу сказати, що ще що, е, відносно вас е, є якісь таємні, або, знаєте, як ото мінометом стріляють і міни падають, що воно не зразу зривається. Поняли? От, щось якась, і якась, якась, якесь движення тайне у вас або навколо села, або в селі, Ну, в селі, в селищі, я вибачаюсь, господі, це ж ви селище міського типу, це ж ви там ніхрена собі. А чим більше людей, тим менше ви знаєте один одного. Тобто серед вас є ДРГшники і є ті, хто, е, ну, там живе у вас, і є ті, хто е, може навіть якісь розтяжки робити. От там дуже похоже на багато, багато опасних місць, які зроблені, ну, тими, хто поряд, отак скажу. Лютий, лютий, нова, ой, березень, Нова Воронцовка, березень. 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 Ну, березень зі світлом проблема тільки, я би так сказала. Поки що зі світлом, обмеження роботи чогось для, до речі, коло жінок. Обмеження роботи чогось для жінок, в результаті чого там буде знайдена якась вибухівка. Поэтому там чи то роддом, чи жіноча консультація, чи щось таке, будьте уважні і будьте обережні. За межами буде або на околиці буде як щось, якийсь ви, будуть якісь чи вибухи, чи що, можуть постраждати люди. <clears throat> Про це будуть говорити. Ну і хочу сказати, що ще є, є багато ще чого, ну, скажімо так, ви не знаєте, що треба так кожен клаптик землі обходити і обдивляти, щоб там не було мін і щоб там не було е, ніяких розтяжок. Отак скажу. Ну, ви питали, я вам сказала. Ще це, ще це, ще знаєте, я вам хочу так сказати, ще ці міни ще після війни скільки будуть знаходитись, а ще скільки їх там ті, що поряд коло вас, там їх розкидують, ходять, знаєте. То дивіться, якщо є можливість, не повертайтесь туди з дітьми ще дуже рано. Я, от, от, і, тому що це дуже небезпечно для життя і дітей, і вашого. Ну і робіть мою медитацію, захисний купол, медитація на головній сторінці мого каналу. І пам'ятайте, що всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео і які е, я подобаюся і ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.